Замок князів Острозьких в Старокостянтинові, що на Хмельниччині. Злиття двох річок – Случ та Ікопоть. У такому загадковому місці князі Острозькі побудували замок. Князь Василь Костянтин Острозький почав будувати цю фортецю у тисяча п'ятсот шістдесят першому році з метою захисту волинських земель. Головним завданням цього замку у минулому був захист від нападів татар, оскільки саме через Костянтинів проходив сумнозвісний Чорний шлях, яким вороги гнали людей у неволю та рабство. До речі, татари так і не змогли захопити цю фортецю. Важко повірити, але на місці цих скромних руїн колись був замок, де велися справжні бої. Тут були стрільці, козаки, знаходились цілі стрілецькі полки, а під час нападів сюди навіть збігалися мешканці міста, аби пересидіти напади. Резиденція князів слугувала водночас і житлом, і оборонною спорудою. За описами, замок мав п'ять веж. До наших днів частково вціліли лише дві. Поруч розташована церква. Її збудували одночасно із замком у тисяча п'ятсот шістдесят першому році. Це була сімейна церква князів Острозьких. Вона теж дихає історією, починаючи від стін і закінчуючи старовинною дзвіницею. Свято-Троїцька церква, хоч як це не дивно, теж служила частиною оборонних споруд. Завдяки товстим стінам і вузеньким вікнам, схожими на фортечні бійниці, святиня цілком могла служити останнім ешелоном оборони. Нині церква збережена майже у первозданному вигляді. Щоправда, внутрішнє оздоблення дуже постраждало. У розписах переважає рослинно-орнаментальний живопис. Ікон, які прикрашали стіни храму, зовсім небагато. В цій церкві є унікальні фрески шістнадцятого століття. Є певні історичні свідчення про те, що в Старокостянтинові за часів правління Острозького існувала друкарня та академія. Замок добряче постраждав в радянські часи. Як переконані історики, його використовували не за призначенням. З тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років і до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого тут ще діяв заповідник князів Острозьких. Працівники могли похизуватися найбільшою кількістю експонатів – до п'яти тисяч зразків. Та потім музей закрили, а всі експонати вивезли. Саме після того, як замок віддали на потреби міста, тут і розпочався хаос. Човнева станція, різні цехи, тир і навіть будинок мисливця. Це ще не весь перелік того, що тут було. Найбільше замку дісталося за двадцять п'ять років радянської влади.